Все.
Знімаю. Шановні друзі, колеги пасічники, сьогодні працюємо, роблю вощину, бо до цього часу не було коли. Така виходить вощинка у нас свого виробництва. Є стерилізатор, все якби по технології. От, і сьогодні думав відео знімати, робити, якби дати свою оцінку тій зустрічі, яка була, і про яку я вже частково говорив, це зустріч пасічник-експортер. Але ви знаєте, почали зранку мені пасічники телефонувати. Зателефонував голова Дніпровської спілки Староконь Сергій Іванович, потім зателефонував Віктор Васильович Павій, Закарпаття, голова спілки, потім інші дзвінки. І кажуть, а чого це Стретович на тебе в суд подає? Кажу, не знаю, я вперше чую, звідки ви взяли? Ну і люди зробили скріншот, копію коментаря. Я не знаю, тут буде видно, ну, дивися, Віталій. Ну, якщо не видно, ми це, вам тоді цього.
Видно, видно.
От, підписано Стретович Володимир Миколайович. Це група в Вайбері «Спілка пасічників». І такий текст. Андрію, друже, у мене закінчились щоки. Після з'їзду я підставив ліву щоку, отримав від проповідника після акції, підставив праву. Ще больнішим був удар. Але я вмію захищатись цивілізовано, а тому готуйтесь приїхати на суд проти поливача брудом, в скобках, кавичках, поливача брудом спілки і мене, щоб примусити замовкнути його через вартість його пасіки. Бережіть аудіозапис, дякую за підтримку. <clears throat> Шановні колеги-пасічники, мені треба ваша порада, підтримка.
Що мені далі робити? Відстоювати ваші інтереси чи не відстоювати? Чи хай Стретович? Я не боюся зустрітися, навіть якщо діло до суда дойде, я не боюся зустрітися з Стретовичем на суді. Хай він не думає, що він такий крутий адвокат. Ну, є люди в Україні, як я колись одному казав, який приїхав до мене на Ланджровері в двір і почав щось тут мені розказувати. Я йому сказав: ти не самий крутіший чоловік в Україні, є покруче тебе. Так я теж можу Володимиру Миколайовичу сказати, є крутіші адвокати, чим ви. Якщо ви замість того, щоб захищати пасічників, хочете забрати їх пасіку, да будь ласка, давайте зустрінемось у суді. Якщо це вам допоможе відновити репутацію, давайте зустрінемось у суді. Але чи це буде на користь? Ви знаєте, мені оцей бруд уже так надоїв. Дійсно, те, що ви робите, я не розумію, як така людина в віці, чотирижди депутат і все остальне, з такими привілегіями. Ви знаєте, я проста людина, я все звик собі заробляти своїми руками. Ось сюди один виробник вощини мені розказував, що я не вмію користуватися, перетаплювати віск, бо він його робить, продає вощину, вона зразу такого жовтого кольору, а потім він її робить на 1,5 сантиметра довшою. Я повідрізав відрізки, розтопив на водяній бані, і вона стала сіра маса. Я їм задаю питання, а чого так? Він каже, ви не вмієте перетаплювати віск. Хорошо. Я його послухався, я собі купив вальці. Пасічники, колеги допомогли, зробили стерилізатор, це все обладнання. Спасибо Ютубу, людям, які вже робили це до мене, показали, як це робиться, я зараз роблю. Оце моя вощина, я знаю, що тут ніяких домішок немає. Так само і остальне, і вулики, і рамки, і все. Але ви хочете в мене забрати цього, ви хочете в мене забрати пасіку? Так ви знаєте, я вас не послухався, я пасіку не зареєстрував. <laughs> Нема в мене пасіки, нема вам що забрати, понімаєте? І тепер і другим буду казати, не реєструйте пасіку, бо Стретович прийде, забере пасіку. Як він оце й написав. <clears throat> Так що, друзі, підскажіть, що далі робити. Ви знаєте, я зателефонував до одного блогера нашого знаменитого, я не знаю, називати його фамілію чи не називати, в якого не хватило даже, чи там камера поламалася, коли я відстоював інтереси пасічників.
Перед експортерами. Коли оцей зговор відбувався, ви знаєте, там навіть і в Фейсбуці скрізь в коментарях фігурує і моя фамилія, нібито вони зі мною домовились про ціну 35 гривень чи 32, цей коридор євро, євро 15, який вони хочуть установити для пасічників, 30-35 гривень. Друзі, я відстоював ціну 1,5 долара. 40 гривень – це мінімальна ціна, це хоч би нам кінці з кінцями зводить. Але у цього блогера якраз на цьому місці, ви знаєте, камера поламалася. У спілки пасічників на їхньому каналі теж відео немає того, що я говорив. Тоже камера поламалась. Уявляєте, яке співпадіння? І цей борець за справедливість, він навіть на акції був, його відео є, і він скрізь розказує, який він за пасічників проти потрав і все. А коли я звернувся, я кажу, допоможи, друг. Я не знаю, як інші блогери відреагують, чи виставлять оце моє відео про допомогу пасічників, щоб сказали, що далі робити, як далі з оцим жити, що з цим робити, а? Коли відстоїш людські інтереси, я вже закарпатцям сьогодні казав Віктору Васильовичу, ви уявляєте, при ціні 30-35 гривень будуть купляти пакети у вас? Кому воно треба, те бджільництво буде? У мене син воно де робить менше в Берліні, він заробляє нормальні гроші, він буде займатися цим бджільництвом. Ви мені скажіть. Андрій Баскевич він розказує, як люди роблять в Германії, заробляють гроші по 2000 євро. Буде хто займатися? Ви так, западинці, сильно підтримали Стретовича? Так хай він вам тепер відстоює ціну на мед нормально, щоб по 40 гривень, щоб можна було працювати якось більш-менш, не то що розвиватися. Але Стретович утік зразу, понімаєте, йому до одного місця, йому фіолетово на вас. І яка ціна буде, його не інтересує, він з цього не живе. А ваші пакети залишаться, ви його підтримали, а ваші пакети будуть стояти. Воно де вже показує матковод Ігор, що вже в ройовий стан уходять. Будете рої ловить. Ну ви зато за Стретовича, молодці, я вас вітаю. Оце такі люди, ви знаєте, я не розумію нас, пасічників, що це відбувається. Ті, хто реально відстоює ваші інтереси, тут є інший допис його, де він суками назвав этот, рідкісними, Стретович. Можу показати цей скріншот. Теж із спілки пасічників, де він мене там, чи не мене, чи цього, Шалієвського Петра Антоновича рідкосною сукою називає. Йому вже дали цю оцінку, відео буде. Люди скажуть йому відповідь на це.
Але скажіть, що мені робити? Мені не жалко пасіки, я не боюся в суд прийти. Він мене її, по-перше, не забере, бо в мене її немає. Я ж так, як депутати, я ж з вами спілкуюся, я ж знаю, як ви живете. Цього. У вас же ж, ви ж депутати всі больні і бідні. У вас же ж нічого немає, розумієте? Ви ж декларації заповнюєте, у вас нічого немає. Жалієте, що мама у холодній квартирі лежить за 500 тисяч доларів, да? А в мене теж нічого немає. Я теж нічого на себе не оформляв і пасіку не реєстрував. Так що я не знаю, колеги, думайте, пасічники. Я не знаю, що далі буде, як воно буде. Я вам просто дав інформацію, пишіть свої коментарі, якісь поради, що мені далі робити, як далі. Чи взагалі нічого не... Вас влаштовує, щоб нічого не було в інтернеті? Вас влаштовує, як цей блогер сказав. Та це ваші розборки. Кажу, так це я свої інтереси відстоюю, чи що? Я що, торкаюся сім'ї, чи роботи Володимира Миколайовича, чи що? Це спільчанські справи, які стосуються всіх пасічників України. Те, що сьогодні спілка робить монополію, хоче бути монополістом, і нібито других пасічників немає. А хто не згодний з їхньою діяльністю і те, що вони роблять, так називають я тут, як там приказку вони люблять говорити, караван іде, собаки гавкають. Так це ті, хто за спілкою пасічники, вони що, собаки, які гавкають? Чи що? Чи як є же ж на каналі спілка пасічників, коли мене цього виключали, колись ми сказали, що Петро Антонович сказав, що спілка Київська може вийти із спілки пасічників. Чи це про Білоцерківську? А, мабуть, про Білоцерківську. Стретович що сказав? Если жена ушла к другому, неизвестно кому помогло. Це його слова, це не мої. Якщо йому плювати на спільчан, на тих, хто входить у спілку, хто виходить, ну так який він президент, понавидумали цих слів. Коротше, колеги, я схвильований, я не знаю, що воно далі як буде. Прошу вашої поради і захисту, прошу блогерів, розповсюдьте це відео. Воно буде видно зразу, хто відстоює інтереси пасічників, а хто робить на цьому бізнес. Як вони мені, я не знаю, правда це чи неправда, щоб і вони ще на мене не подали в суд, що ці блогери наші знамениті беруть 15 тисяч гривень за на відео. Це з уст того блогера, який відмовив мені розмістити це відео. Це з його вуст. Вони беруть 15 за комерційні відео, вони беруть 15 тисяч гривень. Це не моя видумка, це його слова.
Я не назову її імені, щоб ще із цими людьми якби не. Оце таке, друзі. Оце так про нас піклується, оце так хоче переписати пасіки Стретович, щоб потім їх забирати. Ну, я не зареєстрував. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. Хто що, як хоче. Коментарі вільні, без матів, будь ласка, бо видали. От. Але все-таки мені треба зрозуміти, як далі буде. Ви знаєте, мені, собственно говоря, нема за що переживати. Я проживу. Я зробив із цього висновки, що буде ціна меду 30-35 гривень. Я зрозумів, я не буду по такій ціні мед здавати. У мене в бідонах стоїть, у мене в бочках стоїть. Ну, хай стоїть. Я його здавати не буду по такій ціні. Навіть по 35 не буду здавати, по 36 не буду здавати. Я найду, куди його діти. Я краще бджолам віддам назад. Ну, я не віддам перекупщику. Я знаю, що я буду робити, я знаю, як я буду розвиватися, як далі буде моє хазяйство розвиватися. У мене є можливість, я 30 кілометрів від Києва живу. Мені просто переорієнтуватися. У 2000 році, коли стояв такий вибір скиглить чи працювати, ну, прийшлось переорієнтуватися. Як я бджіл не люблю, але прийшлось переорієнтуватися на дерево, тому що це моя друга любов. І ми почали працювати, і я заробляв і сам, і люди, які працювали в мене, вони заробляли, і непогані гроші заробляли. Але що потім здоров'я почало підводити, то прийшлось знову вернутися до бджіл. І знаєте, я вже, мабуть, бджоли не покину. Я знаю, як робити, я знаю, що робити, я знаю, до кого звертатися. Сьогодні мені зранку телефонували з Ізраїля, пропонували співпрацю. Я не знаю, як воно буде, будемо розвиватися чи ні, але якби пропозиції є, але це я ж узявся і вам допомагати. До речі, зараз якраз 3 роки Київської обласній спілки. Мій термін вже 3 роки використав. Я вже використав для того, щоб допомагати пасічникам. Я думаю, пасічники зроблять оцінку, якщо я не підходжу, будь ласка, я готовий залишити. Хай стає новий керівник, хай далі керує, хай допомагає вам. Може, він буде більш лояльний такий до Стретовича, легше буде вам від цього. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Я думаю, це наше не останнє відео. Хай щастить усім.